Ну що, доброго дня, друзі. О, сьогодні на лимані будемо пробувати всякі приблуди ці коропячі, бачите? Різноманіття всяке. З кінтушкою приїхали вон з Ігорьком. Ігорьок вже дно пробив. Знайшов свальчик на 100 метрах. Зараз он маркером міряє. Десь 110 будемо класти на краєшек.
27. 108.
108. Вже потихеньку родпот стоїть готовий.
8 кормиться, я думаю.
Отам далі мій. Зараз розкинемося. Та будемо щось кормити. Якщо будуть якісь риби, звичайно, я, звісно, вам буду знімати це все. Природка, дивіться, яка краса. Погодка шепче. Ну що, друзі, нарешті у нас сьогодні перший покльовочка.
Зійшов.
Так Ігорьок мотильнув, що аж рогач улетів.
Зійшов, зійшов. Що?
Зійшов, да?
Да, що?
Ну таке на рибалці буває.
Перший.
Але хоч було клювання, да?
Ну, перше було.
Лящ чи карась був?
Може і густера бути, вона тут часто першою приходить.
Ясно.
А потім починає.
Короче, все впереді ще, да?
Та ну не просто все попереду, а усе ракета буде.
Попереду точно. Бачите, хлопці, вже оце підснідали. Без бухла, без цієї всієї біди. Пити на рибалці я вам не раджу. Приїхав рибу ловити, лови рибу, бо бухло до добра не доводить.
Та ні, це штіп.
Покльовку в онлайні?
В онлайні, як ти хотів? Ігорьок.
Тільки ти хотів покльовку в онлайні.
Я хотів в онлайні? Да? Це в онлайні чи не в онлайні вона була?
Я з тебе зійшов. Зажав фрикціон, зійшов, прикинь.
Серйозно?
Угу. Порвав губу. Це я лоханувся. Хотів відпускати і все.
Бля. Шкода. Але це риболовля.
Але точка працює, виходить.
Ти бачиш, як я чітко підійшов? Отак на прути навожу, і він тільки жжж, починає клювати. Як по команді.
Просто я, чесно кажучи, ну я й спитав, да, по темі. Ну це ось точка ця 108 закормлена.
Ну якщо він там типа жере, то значить вони на точку.
На бітурбо.
То вони, значить, на точку прийшли.
На бітурбо. Тут в мене руки трусяться.
<laughs>
Перший паровоз, ну, цього сезону.
Ну, бач?
Удочки улітали в цьому сезоні, але паровозів ще не було. Ну нема явної, бачиш? Я думаю, чекати треба трошки, да? Ти як думаєш?
Ну да.
Я думаю, фідером я не помішаю, якщо закину її. Надіюсь. Що тут?
Та це карась.
Карась?
Да. Це карась. Навірно.
Це, короче, мінус того, що ти кидаєш на той берег. Чуєш?
Це не карась, да?
Це може бути і не карась, я дивлюсь. Бо щось він вже не по-карасьовськи отут.
Ні, це боком карась. А, ти себе тягнеш. Підійди сюди.
А.
Це карась. Ну, це коробчук малий. Заробок коропа, поняв?
Ні, карась, бери подсаку його.
Це коробчук малий. Коробчук, я тобі кажу.
Да?
Да, треба відпустити. Ну, легко.
Щас отпусти.
Я таке випускаю, ну.
А ну, покажи на.
Коробчук твій.
Коробчук, пливи, малий. Будеш жити.
Ото він того. Ну, це така проблема цієї водойми. Засмічений.
Густіра, да?
Та яке лящ? Лящ.
Ну такий.
Ну, 800, 700 грам, 800. Ну, оселедець з нього файний.
А? Який пацюк. В нірку, як каже Михайлович. Воно? Чи не воно? Не воно? Чи воно?
Дуже в берегі, так.
Густеренушка, да?
Оце, кстати, густера здорова, по-моєму, не підлящ, да? Ні, це підлящ теж.
Ну такий.
Ну ти поняв, на опариша.
На селедку. На селедку.
У мене сільотки повно. Ти будеш робити оселедця?
Я не.
Чого?
Я ж рибу не забираю, я рибу роздаю. Принципова позиція. А якщо чесно, я її не люблю просто чистити. Сука, телефона в песок кинув, блядь. От така вона ця рибалка, блядь.
Ось така вона ця рибалка. Та ні, це щось мале. Карась який. Кілушний. Кілушний карась. А? Диви який. Головне в пісок катушку не вкинуть. Блять, телефона в пісок кинув. Йопта тудей.
Главное, катушку не кинуть.
Головне катушку не кинуть. Ні, ну диви який карасямба, га? Це воно, це вони коньяк пить, хлопці, це рибу так ловлять.
Карась бомба.
А? Дивіться. Ні-ні, це карась. Кілушний. Красавчик. Так, ладно, будемо перенаживляти. Ну що вам хочу, друзі, сказати? Трошки вже почало прокльовувати, бо зранку
Опариш працює, ти поняв?
геть нічого вранці не було.
Це опариш. Ну, сирена.
Опа. Опа.
Серегина селедка.
Серегина селедка чуть не текла.
Я йому даже рецепт скинув.
Да?
Да, ми общалися, це ж
Хай тренується.
Карась?
Лящ.
П'ять?
А може й карась. Ну щось мале. Селедка. Да все, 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 братан.
Серегина селедка.
Угу. Серега, диви, я тобі селедку зловив. Бля, диви, як засрав. Оце я ненавижу. Оце. Іменно в цей момент же йому треба було взяти.
Ну, отакий пацюк, хлопці. Таке щось. Ну да, виваляний він красивіший, блядь. Іди в нірку, блядь. З помом?
Це я, да.
Він так і називається, водолей, загугли. Да. Це наша та рибина. Ти бачив, він чуть вудку не спиздив.
Да. Це мій дзвіночок. Та я ти бачив, в подкаті уходив, бо телефон в кармані, блядь.
Я дивлюсь, вудка пошла.
Я дивлюсь.
А, прикормили, блядь.
Та це ж не кормлене. Це ж, блядь, на фідер, блядь.
Бля, ну тут мілко, треба роздіватися, да?
Ну ти що, не гониш?
Підтянеш?
А, ти хочеш, щоб брову перейшов? Ну тоді розувайся. Я з цим буду гратися, блядь, я їбав.
Ах ти, блядь, холодна яка. Ще щоб жилка в тебе.
О, маунтер на піску лежить, бля. Сука.
Ну вона головою доверху лежить.
А ну це хорошо, блядь. Все чудом, блядь.
Ще щоб в тебе жилка помаранчева була. Ну він десь сюди в сторону, да, йде? Щось він так йшов в сторону, я пішов, він назад пішов, да? Я бачу вже.
Перед тобою, диви, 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 бачиш де він?
Угу, бачу, бачу.
Не спіши, не спіши, не спіши. Зліва пішов за тебе.
Не спіши, не спіши.
Та я не спішу, я відпустив.
Держи його. Вон до він. Єсть, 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 єсть.
Да, бо це він дикуватий. Андрій, ти хоч рибу посадив.
Блять, сука, ти бачиш, що робить?
Ну ти бачиш, він ж воздух дихає. Я не буду його форсувати, я їбав.
Тих, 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 тих.
Тихо, він. Не, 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 малий, не малий, не малий.
Ти бачив, я Юрика включив?
Та не гони. Хапай уже його.
Не спіши, не спіши.
Ой, п'ятерочка яка хороша. Вали його. Подякував.
Оце він, пацани, бля. А? Ми взяли, блядь, кабанюру, бля.
Алло. Самий відповідальний момент. Кабана витягнули. Алло.
Потому що що? Потому що рибак.
Ну говори.
Потому що кросівки треба забрати.
Вітя теж. Ну сейчас попробуй, скільки треба?
Куда ти його? Та десь ложи його.
Ну сейчас тобі, да, брат, сейчас тобі 500 гривень кину, ой, 2500 кину, давай. Сейчас це і скину, давай, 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 давай.
Став спінінг на мангал.
Треба ж фотку робити, да?
Став спінінг на мангал. Так, ложить?
Ти бачив подкат?
Диви, ну він жирненький деякий.
Ні, це, бля, шістерочка. Він на що? На плаваючу насадку.
Який красавець, а? На плащ, на плавучу оцю.
Да, на тапочок.
На тапочок.
І диви, він еле держався.
Та нормуль.
Еле держався.
Я як профі, ти бачив його?
Ні, я б за те, щоб це, що губу порвав би на раз.
Чик-чик. Ну.
А, давай.
Так.
Це в тебе.
В кишені? Да.
Да, це ти знімав же ж. Давай. Ой, малий, малий, лежи, лежи, лежи.
От такого взяли. Отак, хлопці. А ну.
Ой, маленький.
Давайте на заставку на відео Льонька виріже. О, от такий красунчик. Ну все, рибалим далі. Ну що, друзі? Так. Примусочок. Водичка тут почти вже закипіла, зараз кавки поп'єм. Кава це вам не коньяк. З кльовом сьогодні, правда, печалька. На завтра взагалі ночі приморозок передають, може це в зв'язку з погодою.
Раз, два фідера. Що на цей раз?
Сидить поки.
Карась?
Да, тільки він так.
Нехорошо, да? Ну так. Такий грам 300. Грам 300. Ну що, дебелий карасик. Так що такі справи. Давайте я вам другий прикол покажу. Така спеціальна кава, дивіться. Бачите? Таку пакетик розірвав тут. Таку на чашечку такі вушка. Вушка. Тако сюди кипяточок заливаєш.
Ну, наверное, і хватить, да? Це, наверное, останнє.
Да, і вистачить, да.
Це останнє, все.
І все.
Знову місце.
І заварна кава.
Натурально.
Натуральна на природі. 20 гривень в Ашані коштує. І на смак десь як на око на заправці. Раджу всім спробувати, хто любить заварну. Тільки збиратися додому, почався кльов. Ну, класика жанру. Блять. Під самим берегом с'їбався. На цю зелену клювало тільки що. Пожди трошки.
А оцю?
Да, я цю тянув, на тут дзибало. Бля, а де дзвоник? Сука, блядь. Це ж надо таке? Під самим берегом с'їбався.
Це Юрік просто сидить. Десь там, блядь, в магазі, блядь.
Є? Я, звісно, прощолкав. Ти диви, карасі пішли, да, тільки додому їхати? О, вершинка. Бачиш, я тобі казав, що клювало. От. Гарний карась. Такий кнурик, йоб твою мать.
Сережі, блядь, карасі.
М?
Сережці карасі.
Це точно.
Я закидувати не буду.
Ну не закидай, я теж буду вже збиратися потихеньку. Так, ну що? Улов сьогодні такий скромний. На свадьбу коропа зловили, друзі попросили, зафарширують. Всіх остальних відпустили, понятне діло. Ну і пару лящів, там карась пожарить, лящів на сільотку. Так що, друзі, якось так. Маємо, що маємо. Кльов не сильний, але який є.